Їду в Краків лікувати зуб. Років три назад я лікувала зуб в Тихах, лікувала безкоштовно. Мені дуже добре поставили там пломбу. Пройшло три роки, бо був глибокий карієс, майже пульпіт. Він почав псуватися. Чому я знімаю це відео? Тому що, власне, тоді, років три-чотири назад, я вже знімала відео про те, як в Польщі можна лікувати безкоштовно зуби. І от мій перший приклад, що пломба стоїть довго. Я думаю, що для такого зуба, як сімірка, і там була така велика дирка, що, власне, мені добре полікувала. І лікувала стажистка, тобто не стажистка, а називається резиденти. Ті, що закінчили вже університет, молоді після університету, після стажу, вона мені лікувала. І добре полікувала. Але нічого. Я чому це говорю? Тому що в законі польському є е, сказано, що хто платить страхівку е, до ЗУСу, е, то мається на увазі, яка страхівка? Ви працюєте, наприклад, на роботі, на умові праці, або навіть на умові злицення, неважно. Але якщо при умові, що на цій умові злицення ви сказали своєму працедавцю, щоб він оплачував вам, власне, ті всі податки на убезпечення здоровотне називається, і обов'язково, щоб вам так оплачував, як щоб в разі чого вам платили ель чотири, тобто лікарняний. Бо відірвусь від теми, сьогодні був хворий з України в мене, і він працює на умові злицення на м'ясокомбінаті. Але він не сказав своєму працедавцю, щоб той за нього платив податки. І вийшло так, що він не оплачував ті податки, які йому запевняють, що він буде мати оплачуване лікарняне. З чоловіком, коли тільки приїхали в Польщу, ми не мали грошей за те, щоб заплатити за зуби. І як у нас був початковий карієс, або треба було вирвати зуб, ну то ми лікували безкоштовно. Їду лікувати, скажу, скільки то коштує, бо я їду до приватника, тому що згідно того закону не можна лікувати зуби безкоштовно. Такі, називається лічення каналове. Тобто, коли ви вже лікуєте канали, вам розкривають, витягають нерви, пломбують ті канали, то вже таке не, не роблять. Можна вирвати безкоштовно зуб або полікувати чотирьох зубів передніх верхніх і чотирьох нижніх. Навіть рентген, який є по скеруванню, тобто по направленню, теж можна, там не пам'ятаю, чи раз в рік, чи два рази в рік робити безкоштовно. Все вам розповім, як буду вертатися і як зможу говорити, бо в мене тут завжди затерпає, коли, ну, самі розумієте, що таке лікувати зуб.
Я вже під'їжджаю до своєї поліклініки. До речі, хто живе в Кракові і не знає, де лікувати зуби, то можу вам порадити цю поліклініку. Вона не є настільки дорога. Наприклад, я недавно хотіла домовитися в Хшанові, ну то мені за ту послугу сказали, що дві тисячі вісімсот, майже три тисячі злотих за один зуб. А тут мені сказали тисячу вісімсот. Ну, подивимося, подивимося, чи то правда. Після того, як я полікую, я вам розкажу. От, приїхала зараз пів четверта, мені на пів п'яту. Але я приїхала раніше, бо я думала, ну, в разі чого і будуть корки, там не можна спізнюватися, тому що якщо я на конкретну годину, бо потім інший пацієнт приходить. Отакий Краків. Знаєте, я Краків люблю. Він мені подібний на Львів, а так як ми львів'яни, ну то Краків мені подобається. Єдине, що подобається, старий Краків. От центр, оцей старий такий. Бо там, де більш уже такі вулички сучасніші, ну то таке собі, як всі міста. А от тут в центрі старий Краків, ну то просто казка. Просто красота, знаєте. Дуже гарно. Так, тепер будемо шукати, де запаркуватися. Так, шукаємо. Місця нема, звичайно, що. Але їдемо, дивимося. Ми ще маємо купу часу, я можу поставити машину і собі гуляти по Кракову. А собі десь запаркуюся. Парковка платна. Напевно, десь шість злотих за годину, ну подивимося. Так, я купила квиток на три години вісімнадцять злотих. І дивіться, чому я купляю, власне, в онлайн. Ну, бо, наприклад, я затримуюся десь в стоматолога чи де. І потім біжи швидко, купуй квиток, бо тебе можуть штрафувати. А так я собі дивлюся, ага, у мене кінчається, я собі візьму ще на півгодини. І прямо в тій аплікації я собі доплачую. <laughs> Два рази нас оштрафували в Кракові. Як тільки ми приїхали і вже мали машину, то два рази забули заплатити, знаєте. А потім вже як цю аплікацію собі в телефон заінсталювали, то вже немає проблем. Але це був жах просто. сто п'ятдесят злотих раз і сто п'ятдесят злотих два. При зарплаті дві тисячі злотих. На чотири, на четверо людей, бо тільки я тоді працювала. Це був дурдом. Так що дуже класно. Я собі тепер будильник наставила, воно мені задзвонить і буде файно. Все, іду лікувати зуб. Ну все, їду від стоматолога.
Ви собі не уявляєте. Мені дали чотири шприца знеболюючого. Мене нічого не брало, я не знаю, що це таке. Минулого разу, як я лікувала зуб, то включу світло, щоб мене було видно. То мені дали один укол і все. А цього разу один дали, не бере взагалі, другий дали, трошечки взяло, третій дали, ще трошки взяло, але коли я пила холодну воду, на зуб попадало, боліло страшно. Нарешті четвертий дали. І тоді вже хоча б трошечки, хоча б, ну, не як трошечка. Тоді вже почало менше відчувати холодну воду. І через п'ять хвилин взагалі вже холодну воду не відчувала. Але потім, як вона мені вскрила зуб і почала ті нерви калупати, то теж боліло. І вона ще в сам зуб лила обезболююче. Знаєте, це я перший свій зуб в житті лічу так, щоб канали лічити. Це страшне. Е, ну як перший раз в житті? Перший раз так, щоб мені м, знеболили і почали колупати, бо в мене було два зуба вже таких, шістки. То я їх давно лічила, ще двадцять років тому, то миш'як ще вставляли в ті зуби. І просто дали знеболення, відкрили, поставили миш'як, і я так ходила з тим. А тут вони почали колупати, а ті нерви живі, вони не вбиті. І я вам кажу, то така мука, <laughs> але нічого. Але це перший раз, щоб чотири рази мені кололи і нічого не брало. Я в шоці. Їду додому. Петро вже дзвонив мені, бо він сьогодні мав е, обстеження після обіду, так якби він має додаткові обстеження посереда. І він тому зі мною не поїхав. Я якось доїду, але тут страшне, затерпло тепер все. Вся голова ззаду затерпла, тут весь бік, навіть сюди чуть-чуть перейшло. Уже тепер подіяло. <laughs> На другий раз <coughs> я їй скажу, що давайте зразу три, три дози і все. Бо ми тако, ми чекали довго, ми десь півгодини чекали. Перший, другий, третій раз, поки подіяло. Я аж на четвертий. Ой, я вам не можу передати. Сьогодні е, заплатила п'ятсот злотих за те, що вона мені розбурувала, е, ті, повитягала ті нерви і поставила там антибіотик. Тому що казала, що там є запалення, і крім того, дуже кровило. З тих каналів, казала, так кров так аж хлюскала.
Каже, на другий раз, якщо знову буде кровити, ну то ми ще не будемо ставити пломби і пломбувати канал. Так що поставила антибіотик, на другий тиждень, на другий вівторок я знову їду. Ой. Я вам скажу, що я перенесла операцію на голові, то <laughs> я так не переживала, як на зуб. Але добре, що вона під мікроскопом робить, дуже хороша клініка. Якщо комусь треба полікувати зуб, вона не дуже дорога, то напишіть мені, я вам скину лінк на, на ту клініку, бо рекламувати не буду, бо вони мені за то не платили, але якщо комусь дуже треба, ну то я скину вам лінк. Так що їду додому. Ну і все на сьогодні. На сьогодні до наступних зустрічей. <laughs> До наступного вівторка буде наступна серія. Я вам скажу, скільки вже повністю коштував цей зуб.
Отже, я полікувала зуб, все класно, мені дуже сподобалося. Але відео не зняла, бо їздила з Петром, якось не було часу. Потім приїхала моя мама, ми з нею гуляли, насолоджувалися весною, і тому я не зняла більше відео. Але заплатила за зуб тисячу вісімсот злотих.